Друзі, усім привіт! Усім тихого, мирного неба і Божої нам благодаті. Хочу я трішечки-трішечки розкопати свого скопчика і дістати маленьку картопельку, яку ми ховали на збереження. Буду варити курчатам. А курчата йдуть в шкоду, чи ні? Вигнала на свободу. <laughs> Подивіться, вон курчата куди йдуть. І що я цим відео хочу показати, що в нас йшли дощі, немалі дощі, і хочемо побачити, яка ж в нас картопелька. Сухенька чи не сухенька. <laughs> Тому що деякі мої підписники кажуть: Марічко, <laughs> а вона ж намочиться, вона ж пропаде. Ні-ні, друзі, не пропаде. Зараз я ще більше відкопаю і дістанемо дві сіточки малої і сіточку великої і закопаємо назад. А тепер поставлю паузу. Наталочко, дивись, це відео знімаю спеціально для тебе. Це Наталка з Запорізької області. Дивись. Ось суха наша солома і ось суха наша картопелька. Киш! Кури бігають, бачиш? Подивись, яка сухенька картопелька. Це нічого не шкодить. Тепер я виберу, побачу, може лише одненьку сітку виберу. І усе. Побачимо. Як виберу, тоді вам покажу. І помаленьку постараюсь зробити так, як <laughs> зробив мій братик. Киш, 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 киш. <laughs> Загнав мій дружочок курей, курчат моїх он сюди. <laughs> Ось так. Ладно, зараз я вийму, а тоді зустрінемося з вами знову. Вибрала, друзі, я лише одну сітку. Як бачите, <laughs> трошки обвалилося, тому що там порожнеча. Ось моя картопелька. Ну, зараз буду оцим пісочком, землею цією зараз гарненько прикопаю, і все буде добре. А через трошки часу знов щось будемо вибирати. Отак потроху, потроху. Я думаю, що грудень місяць нас не засніжить. А якщо засніжить, так і буде. Та й такі то справи.
Ну, а тепер закопаю і все буде добре. Ну, друзі, ось і закопала я. <laughs> Братик, якщо подивиться відео, скаже: Миколка, напишеш мені комент, я правильно зробила чи ні? Правильно я закопала? Я думаю, що правильно. Ну, де не йде соломка, показується. Ну, адже коли, видно, розкопувала, відкопувала ямку і де не йде соломка, помішалася із землею. Ось так. А отут у нас, бачите, сухенька-сухенька картопелька. Наталочко, дивись. <laughs> Ось так досить гарно зберігати. Можеш і ти так зберігати. Зробити собі скопчик, накрити, а тоді поверх землею і буде досить гарна, соковита картопелька. Ну, це на корм моїм курчатам. А тепер вам скажу до побачення. Бережіть, друзі, себе і своїх рідних. І трішки покажу, який став наш мій ліс. Дівчата, хлопці, дивіться, ось який ліс. Вже не видно ні одного листочка. Усім бажаю тихого, мирного, благословеного неба, Божої благодаті. Бережіть себе і своїх рідних. Пока, пока-пока.